Олександр Крючков, номер 1. 15-й Максим Грачов, 9-й Дмитро Бондар, 23-й Іван Гребенюк, 22-й Сергій 7-й і 10-й Артур Астахов. Якщо дивитися на склад Легіона на цей матч, то повертає на Олександра Шестерньова. Чи взагалі потрібно говорити про Олександра Шестерньова тренером Білюкса у поточному розіграші відразу кілька матчів видав Олександр Шестерньов. Кілька матчів, 5 взагалі, це було матч з Unknown Sporting 5 лютого. Білюкс той матч виграв із рахунком 7-3. Зараз Шестерньов відкриває рахунок. Олександр Шестерньов зараз відкриває рахунок. 1-0. Білюкс повів. 1-0. Олександр Шестерньов. Швидесенько викотився м'яч в аут. Шестерньов розіграє. І ні, він теж робить забігання, як і Бондар. Цюпа. Цюпа пробиває. Легіоном Решетняк центральне коло скинув. Шульга правіше. Захарченко. Астахов. Астахов з лівої. Запалює свічку над центральним колом. Боротьба. Цюпа. Цюпа у лівій бровці. Цюпа проскочити намагається. Астахов м'яча вибив. Захарченко. Астахов. І Цюпа вдало зустрічає. І знову Захарченка обходить, а Шульгу не обігрує і з удару Легіон. Шевченко. З-під ноги вибив суперника, але підбирання за партнерами Валентина Шевченка. Скидає, скидає. Шевчук, Зайцев. Зайцев. Сергій Моторний. Втрачає м'яч у боротьбі з кількома опонентами. Валентин Шевченко здорово. Валентин Шевченко, Цюпа в підкаті. Шевченко на газоні. Мовчать рефи. Зустрічна атака від колективу Білюкс. Шестерньов, Грачов, удар, підкати ще.
Два фоли у пасиві Білюкса. Розіграє Астахов через передачу. Удар по воротах. Лук'ян перехоплює 19 номер. Тут десятка. Вибиває в центральне коло Грачов. З центрального кола Сергій Шевчук. В сінці перебував сам самісінький Грачов. Але настільки широкоплечий, досить потужний удар від суперника Ільхам Оруджев. Астахов! Астахов не дають бити. Не дають. Решетняк, Ярослав розіграє через Романа Захарченка. Простріл! Простріл! Астахов підставляв ногу. Зараз не виконав восьмий номер. М'яч у Білюкса Шестерньов віддав. Зараз Шульга відбирає. У Моторного пробиває. І Шестерньов. Астахов. Ліворуч. Решетняк. До штрафного майданчика і Шульга. Шестерньов. І Моторний тут зробив забігання за спини. Але грає. Олександр Шестерньов. Низом. Грачов чіпляється. Грачов. Вау, м'яч вилітає. Ні, не буде атаки. І центрального кола навіть. Центральної лінії не перейшли, натомість Білюкс. Знову із перерві. Уже Ігор Гордієнко, голкіпер суперників Білюкса, голкіпер Легіона. Вимушений раз по раз виручати. Простріл, п'ята. Цюпа. Грачові. Цюпа. Богдан Цюпа з правої. Гордієнко закриває ближній кут. Бондар. Номер. Ще одна атака від легіонерів. У центр на Сергія Шевчука. Шестерньов перехоплює, вибиває Гребенюк в суперника. І зараз Богдан Цюпа на газоні, лунає свисток арбітра. Реф крокує з дальньої бровки, показує жовту картку виконавцю колективу «Легіон» за фол проти Богдана Цюпи. Підвівся Цюпа і Шестерньов штрафний. Розігрує, не просто розігрує, він намагався зараз пробити. Цюпа. Цюпа справа. Цюпа пробиває. Можливо стверджувати за підсумком свого виступу у другій лізі. Точно награє на фініш Олександр. Віддає центр на ще одного Олександра, Олександра Плотніцького. І підхоплює партнер. Пробиває Сергій Моторний. Грає. Він намагався зараз що зробити? Уникнути м'яча. Відвертався, відвертався від м'яча, відвертався від голу. Грачов може бути момент! Підібрав Валентин Шевченко і просить Решетняк пасу від Шульги. Микита зараз віддає, пробиває в ближній кут Решетняк. Сергій Шевчук знову. Він.
Білюк зумів перехопити закидання. Цюпа. Голкіпер вийшов. І гол! Білюк забиває. Білюк забиває. Богдан Цюпа стає автором забитого м'яча. Якщо раніше, друзі, по ходу другого тайму Ігорю Гордієнку вдавалося випередити гравця атакуючої команди, то зараз це не так. Зараз це гол від жовто-чорної команди 1. 33 секунди чистого часу до фінального свистка. Білюк аут розіграв. Цюпа, його зустрічає Астахов. М'яч у грі. Цюпа, важко його зупинити. І Богдан Цюпа кутовий здобуває. Зараз реф повинен втрутитися. Але і самі розійшлися по обидва боки. Астахов та Цюпа. Реф Цюпі показав гірчичника і реф показав жовту Астахову. Обом учасникам цього епізоду реф показав по гірчичнику. Валентин Шевченко теж щось виказав Максиму Грачову. Но право до 1-0 на свою користь, принаймні наразі 1-0. А нас пауза все ще триває. Відразу кілька гірчичників показав. Ще одна верхова дуель, в аут м'яч вийде. Ні, Сергій Шевчук дістає. І падіння. І падіння Сергія Шевчука. Два фоли йде до пасив. По сигналу 10-й номер. Артур Астахов. Артур Астахов. Він виконує з правої ноги. Простріл! Дальня! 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 Легіон! 1-1! 1-1. Захарченко 1-1. 1-1. 1-1. 1-1. 1-1. Шестерньов намагається, схоже, апелювати. Зараз готував. Грачов. Цюпа, фінальний свисток лунає. Голкіпер накриває м'яча. Лунає фінальний свисток. 1-1. Ця гра завершилася в нічию. Білюкс не зможе. Білюкс не зможе наздогнати Інтеркарс Юкрейн, бо грає.